Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. П'ятниця, 21 листопада. Дуже дякую всім, хто у другому блоці почав телефонувати. Я завжди так до вас звертаюся, тому що хочеться ці програми для вас, хочеться вас чути. А зрозуміло, що в переддень, коли у нас на телеканалі трансляція засідання Київської міської ради, ви часто думаєте, що ми ще не в прямому ефірі. Насправді, сьогодні у прямому ефірі. Тому у цьому блоці теж будемо чекати ваші дзвінки. Я так розумію, що переважна більшість саме жінок будуть телефонувати, і раді будемо їх чути. Бо у цьому блоці будемо говорити про куховарство. Це процес творчий, а тому дуже важливо, аби інструменти, котрими ви, господині, творите свої шедеври, були зручними, красивими, якісними і надійними. Сьогодні поговоримо про те, як вибрати хорошу сковорідку, адже ця справа виявляється непроста. Від різноманітності матеріалів і форм просто паморочиться у багатьох голові. За мить все про сучасні сковорідки. Так, любі мої дівчата, жінки, які зараз нас дивляться, вже чекаємо на ваші дзвінки. Все про сковорідки. Хочете купити сковорідку, або, можливо, подарувати, або, можливо, у вас якась є, яка вам слугує вже років 10-15, бо є такі сковорідки навіть під 20, під 25. Я теж таке чую, навіть і дивишся, думаєш, а ой, і віриш, тому що воно справді так виглядає, але вона так готує, на ній все так просто смажиться і виглядає смачно, і воно на смак таким є. Якщо у вас є таке в вашій практиці, теж хотілося б вас почути, тому, будь ласка, 223 09 71, шановні додзвонювачі, всі чекаємо від вас дзвіночки. Ми навіть наочно сьогодні будемо показувати. От бачите, вже у нас є приладдя кухонне на столі. Я єдине зазначу, дуже рада вітати у нашій студії Романа Романенка, доцента Київського національного торговельно-економічного університету. Ще раз, 223 09 71. Минулого разу, коли у нас був Роман у студії, ми говорили про форми для випічки. Ви активно так телефонували, от сьогодні хочеться знову ж таки. А сковорідки ми частіше користуємося, мені здається, ніж випічкою, правда?
Так, безперечно.
Я рада вас бачити.
Взаємно. Дуже доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні розглянемо основні сковорідки з покриттями.
Так, бо ми, як скільки б не говорили, зрозуміло, що і ситуація в країні не така, як би хотілося, але насправді кушать, вибачте, що російською мовою, але воно дуже доречне це слово, кушать треба, потрібно.
Які? Так, безперечно. Так.
Так, і зараз багато хто долучається і готують для наших військових, передають, до речі, дуже воно так влучно сьогодні ми вас запросили, тому що передають там сотнями, дві сотні, три сотні млинчиків передають нашим військовим, правда, особливо з сиром, за що військові вдячні, тому що зрозуміло, що і така підтримка їм теж важлива, хоча їм абсолютно різного плану потрібно, але домашнє тепло – це такий елемент домашнього тепла, це як від мами, тому що всі звикли ми з дитинства, що мами нам на пательнях, таке є слово, сковорідка, як не назви, але нам готують.
Так, безперечно. Домашнє тепло.
Так, ви прийшли не з порожніми руками, як так, традиція у нас же з вами. І ви нам взагалі скажіть, сковорідки, вони ж різноманіття абсолютно дійсно різні.
Безперечно, різноманітні. Класичні сковорідки чугунні.
О, так.
Ну, про них ми тут, на жаль, не зможемо поговорити, тому що зразка в нас немає. Можна коротко сказати, що вони тяжкі, Зручні в користуванні, але і дуже довговічні. Перед нами три зразки сковорідок з покриттям.
Угу.
Це антипригарне.
А от ще чавунна, вона там не пригорає нічого, так?
Вона трохи пригорає.
А трохи буде пригорати там, так?
Так, треба постійно змащувати жиром. Чавун він неоднорідний, має пористу поверхню, туди попадають краплинки жиру, і ну, після постійного змащення на жирі ми можемо безперечно смажити, вона не підгорає.
Так. Угу. Це правда, що на чавуні? Я ще кілька слів, у нас її немає, але у нас будуть світлини, які ще потім покажемо.
Ага. Да.
А дивіться, ну те, що трошки підгорає, я зрозуміла. А ще такий варіант. Це правда, що саме може з'явитися на такій сковорідці чавунній іржа, якщо неправильно доглядати?
А чому може? Якщо нова сковородка, припустимо, змивається з неї змазка в жир в посудомийній машині, і ви залишаєте її мокрою, то іржа може з'явитися, але там нічого страшного немає.
Може бути, так? Ага. Угу. Угу.
Ви її просто витираєте губкою, змазуєте жиром і знову користуєтесь.
Угу. Угу.
Чавунні сковорідки, вони дуже довговічні, але
Але вони дуже важкі. Це найбільший мінус, напевно, правда?
велика кількість жиру, яка використовується при смаженні. Зараз в напрямку харчування трохи помінялося, ми намагаємося мінімальну кількість жиру використовувати.
Угу. Угу.
Тому з'явилися сковорідки з покриттям, які дозволяють з мінімальною кількістю використовувати жир.
Угу. Так, давайте тоді, що у нас тут є, щоб ми, знаєте, не на пальчиках розмовляли, а що ви нам принесли?
Угу.
А ви конкретно, от перший варіант ближче до вас. Що це таке, з чим це їдять?
Це млинна сковорідка з антипригарним покриттям, тефлоновим.
<laughs> Це млинчики, так?
Вона має свої певні переваги, певні недоліки. Це
Давайте я буду показувати, а ви будете, я буду так.
алюмінієва сковорідка.
Це що, о, важкувато.
Так, це литий алюміній, да, вітчизняний виробник.
Алюміній, так?
Тефлонове покриття або антипригарне, воно дозволяє досить таки легко смажити, але воно з часом втрачає свої властивості.
Угу.
Тобто термін активної експлуатації такої сковорідки, якщо це основна сковорідка вдома, а не млинна, десь в районі 2 років.
Угу. А що це в нас за покриття тут, знизу?
1,5-2 роки.
Я можемо показати ближче, я так.
А це чистий алюміній, без будь-якого покриття.
Це чистий алюміній. Без будь-якого.
Виробником зазначено, що ця сковорідка може використовуватися на будь-яких плитах, але, наскільки я знаю, використання на склокерамічних поверхнях, на поверхні залишається наліт після такого алюмінію.
Угу. О.
Вони сильно нагрівають, і алюміній навіть інколи трохи розплавляється.
Угу. Ну, це чисто для млинчиків. Бо вона невисока, так, ці боковушечки ці. Вони дуже низенькі тут. Тут вистачить лише на млинчики. Але скільки ж можна... Скільки років має прослугувати така, ви говорите?
Ну, близько 2 років. Від 1,5 до 2,5.
2 роки?
Ну, більш якісні виробники дозволяють там до 5 років експлуатувати таку сковорідку. Справа в тому, що
Ні, ви знаєте, Роман, зараз всі вам вдома господині скажуть, що вони по 10 років використовують, правда?
це класичні чавуні.
Це я вам правда кажу, бо так мало.
Да.
Для них 2 роки це замало.
Справа в тому, що таке покриття починає відпадати не видно.
Ну, важкувато, правда.
Якщо
І якщо от є у нас хто вміє так, да? Млинчики перекидувати, то ну, буде важко.
кидати.
Угу.
Так, і окрім млинчиків, навряд чи щось посмажеш.
Так, а що ви хотіли договорити ще?
Хотів сказати, що таке покриття, воно починає відпадати, його не видно, коли воно починає відпадати, маленькими частинками.
Угу.
Якщо переглянеться, то на ній видно, можливо, у нас будуть фотографії.
Ми зараз вже почнемо показувати. А, видно, є, так.
Царапини.
Ага. Подряпинки, так?
Да, самої поверхні сковорідки не видно із-за цього. І нам здається, що вона нормально ще служить далі. Але частинки покриття вони попадають в їжу після такої експлуатації.
А ми зараз покажемо ще раз світлини, у нас є час. Прошу, давайте. Ой, що це таке?
Це забруднення цього ж зразка сковорідки. Ви бачите чисте антипригарне покриття чорне і кромку забруднену. І бачите, між ними повідпадали кусочки покриття.
А як це так знято? Це на мікроскопі?
Це на мікроскопі, так, фотографії в лабораторії на мікроскопі.
А, я думаю, господи, як так видно? Це ви таке робите все в університеті?
Да, ми визначаємо товщину поверхні і якість покриття.
Проводите? Оце все тріщинки вже подряпини, так? Я так розумію?
Ну, там і бліки, і а антипригарне покриття, воно таке повинно бути, як вугілля, блискуче чорне.
Ага.
Якщо можна.
Так, що далі?
От оце подряпина. От бачите, червоним овальчиком обведена сама подряпина на сковорідці.
Ага.
Покриття і також подряпина. Покриття не пройшло до кінця. І ми бачимо внизу знов-таки чорне покриття. Але частинка, яка знята з подряпини, вона потрапила в їжу і кимось була.
А, десь вона залишилася в чомусь шлунку?
Да, це нижня поверхня сковорідки, зворотній бік. Да.
А це що сталося?
Сковорідка до кінця не відмивається, коли ми працюємо, тому що нижня поверхня ребриста сковорідки.
Чому? Так. Так можна ж вимити чи ні?
Вимити трудно. Якщо ми змиваємо, там є, бачите, подряпини в...
А я бачу. Це теж під мікроскопом?
Да, теж під мікроскопом, там 60 разів збільшення.
А це що таке?
Це керамічна сковорідка, і ми бачимо білий в крапинку, це колір кераміки. І бачимо також забруднення на цій сковорідці, які є.
Угу. Ну, це ж можна вимити.
Можна вимити, але...
А дивіться, я хочу... Це ж був вимитий...
Так, був вимитий. Ну, якщо ви зразок подивитесь, вимитий, але ж ми не до кінця вимиваємо.
Вимита ця сковорідочка була, зразочок цей вимитий був, так? І так от під мікроскопом таке залишається все одно?
Забруднення є, безперечно. А це скол.
А це що?
Керамічні сковорідки, на відміну від антипригарних, вони не сколуються кусочками.
Угу.
І є наша їжа, вона прилипає не до покриття, а до самої сковорідки і до забруднень. Тобто, чим більше сколів і чим більше забруднень, тим більше їжа буде прилипати до сковорідки, тим більше жиру треба буде для смаження. Оце скол. А це ми бачимо поверхню сковорідки, тут набагато менше збільшення. І бачимо, що забруднення вони в жолобках, не в ямках.
Це яка... А що це за коло такі? Три.
Ось вони, поверхня.
Ні, ну якось так ви бачите, раз, один, два, три.
Оце крапинки.
А, просто коли збільшується, воно так виглядає.
Да, крапинки зроблені для того, щоб менше площа контакту була.
Слухайте, ну зараз хтось нас бачить, зрозуміло, що таке є, да? Але воно, те, що в їжу потрапляє, це погано, але для приготування теж воно завдає, виходить так, що неприємності під час готування.
Так, безперечно. В першу чергу в їжу це мінімальна кількість. Вона на організм, я не думаю, що впливає на це.
Ну, так, да, я думаю, що так, так.
А от подряпини, сколи і забруднення, до них прилипає продукт.
А це що?
А це скол від кришки. Шановні домогосподині, зверніть, будь ласка, увагу, коли ми користуємося кришками, поверхня сковорідки дуже небажано, щоб вона мала покриття. Бачите, ось скол від кришки. Безпосередньо кусочок кераміки відколовся досить таки великого розміру і десь потрапив в їжу. От у нас центральний зразочок, якщо ви звернете увагу, то він не має покриття на торці. Отут. От. І ми можемо вільно ставити і знімати кришку без будь-якого пошкодження.
Угу.
Оцей зразочок, він, на жаль, має покриття на торці, і отут можливі сколи.
Давайте це я покажу. Це з чого зроблено?
Це алюміній, це литий алюміній.
Що це за матеріал? Алюміній, так?
Так, також литий алюміній.
Це хороший варіант?
Покриття кераміка.
Кераміка.
Варіант хороший, але треба знову-таки дивитися, яким чином ми будемо її експлуатувати. Знову-таки погано, що тут торець покритий також керамікою.
А, ось те, що ви маєте на увазі, так? Оце?
Да. І дно сковорідки, на ньому нанесений рельєф, якщо ви подивитесь, середне, там, де ми смажити будемо.
Ага, тут от цей рельєф, це погано?
Ну, це вона повільніше буде прогріватися.
Ага. А те, що тут такого самого кольору, ніяким чином не впливає? Це ж матеріал, чи в принципі.
Фарба, це термозахисна фарба, вона краще, ніж голий алюміній.
Угу. Угу. Слухай, ну ця легша.
Так.
Це більш легша. А що тут можна смажити, в принципі? Все, що завгодно.
Да, це універсальна сковорідка середня.
Угу.
Від яєчні, закінчуючи м'ясом. В середній поверхні, бачите, ребриста, крапинку така.
Да, бачу.
Вона дозволяє смажити з мінімальною площею контакту. Але така сковорідка, вона прослужить менше. Тому що
Скільки? <laughs> Менше. Скільки ця прослуговує?
ну, при неправильному уході вона може до 2 місяців прослужити. При правильному до правильній експлуатації до 2 років.
Ну, це мало, правда?
Керамічні сковорідки, вони, на жаль, дуже чутливі до миття посудомийній машині, до термічних перепадів.
Угу. Угу. Так, 223 09 71, аж телефон забула. Будь ласка, ви ж так минулого разу про випічку говорили, так активненько телефонували. Можливо, хтось сьогодні збирається з вас млинці готувати. О, смакота буде. Давайте, телефонуйте, можливо, ще, можливо, вже придбали, або хочете сковорідку. Ну, це ж не мені сковорідка потрібна, а вам, напевно. Будь ласка, телефонуйте. Будемо чекати. А це в нас найбільший варіант, да?
Якщо ми...
За об'ємом.
Да, це штампований алюміній, і сковорідка досить таки легка, але ви зверніть увагу, що середина повністю гладенька. Це до цієї сковорідки, можливо, більше буде прилипати, але їжа, але вона прослужить набагато довше.
Ага.
Окрім того, торець цієї сковорідки, бачите, він блистить, це алюміній, при використанні кришки він не сколується, не відламується.
Угу.
Якщо можна...
А, тут добренько, так, зроблено?
Так, добренько, виробник продумав.
Виробник молодець в цьому питанні, так? А, слухайте, ну, щоб зараз так не зробимо, я думаю, що щоб назву не було видно. А що за тут у нас
Ну, там зазвичай або алюміній, як в перших двох зразках, в цьому зразку там вставлений стальний диск.
за матеріал?
Ага.
В алюміній.
Угу.
Сковорідка легша, тонша і вона швидко розігрівається, рівномірно просмажується.
Да, легенько, правда. Так, у нас є додзвонювач, після того продовжимо. Говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добре.
Я, к сожалению, только сейчас включил телевизор, но я бы хотел, чтобы гость подсказал конкретно, какой экологически чистый все-таки материал, который он рекомендовал для сковородки.
Ага. Дякуємо, хороше запитання.
Якщо вас цікавить в першу чергу екологічна чистота, то зупиніться на чугуні.
Угу.
Але чугуні, чавун, так.
Чавун.
Але чавунні сковорідки, вони, не всі чавунні сковорідки можуть використовуватися склокерамічними плитами. Як екологічний матеріал позиціонується кераміка. Але ж ви бачили фотографії, кераміка, вона не розчиняється в нас в шлунку, не попадає в кров, але вона сколується кусочками. І ці шматочки кераміки попадають в нашу травну систему і виходять разом з нею. Ви бачили фотографії. Не дивлячись на завіряння виробників, що це екологічно чистий матеріал, але він все-таки в організм попадає. Все одно, що
Все-таки чавун, все-таки найбільше.
якщо в першу чергу екологічність,
А чавун і сковорідку ні з чим не переплутаєш?
ну вона без покриття. Є сковорідки з нержавіючої сталі, які зараз активно продаються в професійній кухні або в досить таки дорогі для побутового використання, але вони знову-таки потребують велику кількість жиру.
Угу. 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 Так, є у нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
А скажите, пожалуйста, вот насчет чугунных сковородок. Алло.
Та-да, я слухаю.
Говоріть.
Добрый день. А
Здравствуйте.
Кажіть, кажіть.
скажите, пожалуйста, вот я видела в магазине чугунные сковородки. Алло.
Так ми вас чуємо, договоріть вже запитання.
Да, ми слухаємо.
Ну, будь ласка, ну.
Ми слухаємо.
В чому проблема? Договоріть запитання, ми вас чуємо, добре.
Чугунные сковородки украинского производства.
Ну. Так що?
Так я говорю, украинского производства нормально это состав чугунный? Можно их использовать?
А, так, ми дякуємо вам, зрозуміло.
Дякуємо за запитання.
Чи ви нас не чуєте, вибачайте одразу, але все добре, ми вас зрозуміли. Ще, якщо зараз дзвіночок буде, у нас кілька хвилин, дуже раді будемо, що так активно наприкінці почали телефонувати по цьому ефіру. Давайте, будь ласка, 223 09 71. Ну, до речі, так, ми не говоримо про компанії виробників, тут не на правах реклами, так, але якщо ми говоримо про країну виробника, українські виробники ж не поступаються багатьом, в принципі, правда.
Так, безперечно. Не поступаються.
Давайте не тому, що ми тут хочемо популяризувати українське, але тому, що це правда, дійсно.
Якщо... Так. Якщо ми візьмемо чугун, він має набагато більше коефіцієнти міцності, ніж кераміка і сталь. І з чугуна речовини шкідливі, якщо вони там є, вони не попадають в харчові продукти. Ви промили сковорідку, змазали її жиром і можете експлуатувати. Це не тефлон і не керамічне покриття в цьому випадку.
Угу.
Тому навіть не дивлячись на український, не український виробник, можна сказати, що чугунні сковорідки, вони одні з найбільш екологічних. А от щодо українських виробників, ну, ми ж лідери виробництва.
Беріть українське.
<laughs> Да.
Купуй за українське, правда.
Лідери виробництва.
Ми мали справу в лабораторії з іншими зразками українських сковорідок, вони не поступаються закордонним аналогам, якщо брати середні недорогі торгівельні марки. І, в принципі, на такому самому рівні працюють. 2 роки, якщо це сковорідка з покриттям, а чугунна сковорідка, вона прослужить набагато, набагато довше.
Є ще один дзвінок, останній у цьому ефірі. Говоріть, ми вас слухаємо.
Добрый день.
Добрий день.
Доброго дня.
А скажите, пожалуйста, а чем правильнее помыть антипригарную сковородку?
Прекрасне запитання.
Прекрасне запитання.
Як відчували взагалі догляд і миття? Тому що часто можна чути, що не можна мити сковорідку, взагалі неважливо яку, а мити миючим засобом, ну будь-якого, те, що нам зараз теж можемо придбати. Як правильно доглядати, і те запитання одразу, яке додзвонювачка сказала, і все.
Чому? Ми повинні мити її миючим засобом не завжди.
Угу.
Звісно, коли є можливість, бажано просто протирати рушником паперовим або серветкою, цього достатньо буде, щоб не змивати жир. Але час від часу ми вимушені мити миючим засобом, тут нічого немає складного.
Угу.
Єдине, на що слід звернути увагу, що виробниками керамічних сковорідок, от наші два зразочки є, звертається увагу на те, що так, керамічні,
Ще раз покажу. Ось ці. Опс. Це керамічні були.
що їх можна мити в посудомийній машині.
А це в нас був, ще раз нагадайте.
Антипригарне покриття або тефлонове, як кому зручно.
Це те, що, напевно, запитувала додзвоничка. Антипригарне покриття, як мити, да?
Якщо керамічне покриття не можна мити в посудомийній машині.
Давайте. Угу.
Змивається шар жиру, і кераміка з часом починає прилипати. При регулярному митті в посудомийній машині не дуже якісного виробника термін експлуатації сковорідки в районі місяця буде. Місяць, 2 місяці, не більше. Антипригарне покриття до цього більш стійке, і можна, безперечно, мити посудомийній машині, але після кожного миття такого, або в гарячій воді, або кипятінні, або ж миття посудомийній машині, потрібно знову змащувати жиром. Тому ми не використовуємо металеві щіточки, використовуємо м'які губки для миття. Краще відмочити сковорідку, потім знову змазати жир.
Дуже рада вас була бачити. Правда, і ще й глядачі почали активно телефонувати. Так чекала. І чоловік навіть зателефонував. От приємно. А Роман Романенко, доцент Київського національного торговельно-економічного університету, був гостем цього блоку. Ну що, сьогодні нехай люди готують млинці і діляться, правда?
Так.
Діляться радістю, ну і вірою, радістю, вірою в все найкраще, у мир і злагоду. Так, побачимося вже у цій програмі. Побачимося у понеділок о 13:20. На наступний тиждень готуємо актуальні теми у цій програмі. Будь ласка, спостерігайте. Особливо готуємо всі на ваші прохання у першому блоці юридична консультація. Тому на це звертаю вашу активну увагу. Так, у цій годині все, але не кажу вам до побачення. П'ятниця, 21 листопада. А ми продовжимо одразу після новин і новин спорту о 15:15 спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Зокрема, сьогодні досить велику частину ефіру ми присвятимо бюджету на 2015 рік. Не перемикайте, будьте з нами.